Привіт-привіт всім, любі мої дорогі тільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на січень дві тисячі двадцять шостого року. Я вітаю вас у новому році, я бажаю вам всього найпрекраснішого. Обов'язково дивіться свої прогнози на дві тисячі двадцять шостий рік, які вже є на каналі, для того, щоб знати свій цілий рік. І також там в прогнозах для вас є промокод, по якому ви можете з двадцятипроцентною знижкою замовити соляр для себе на дві тисячі двадцять шостий рік. Так, січень місяць у нас буде серйозний, важливий, в принципі, як і останні місяці. У нас у цьому місяці дуже багато планет перейде у Водолій. Водолій для вас – це десятий дім гороскопу, і тут дуже важливим стане для вас ваш статус. Але давайте ми йдемо по порядку. Значить, першого січня у нас Меркурій, це планета домовленостей, да, це планета переговорів, документів, якихось комунікації, транспорту, техніки. Так, все, що допомагає нам комунікувати з іншими людьми, він переходить у знак зодіаку Козиріг. Козиріг для вас – це дев'ятий дім гороскопу, і е, дев'ятий дім – це про подорожі, про навчання. От Меркурій в дев'ятому домі, він прекрасно вам е, може приносити якусь інформацію, яка буде дуже для вас корисна, якою ви в подальшому будете користуватися. Ви тут можете реально піти на якісь курси, на підвищення кваліфікації. Меркурій в Козирозі, він стає такий дуже практичний. Да? Взагалі Козирог – це у нас практичний знак. І для вас, дорогі тільці, для вас дуже важливо якесь практичне навчання, да? Для того, щоб у вас був фокус. Щось, якщо ви чомусь вчитеся, якщо ви на щось тратите гроші, то це на довгий період часу у вас залишається. Далі, другого січня у нас Хірон стає в прямий рух у знаці зодіаку Овен. Хірон – це наша найбільша травма і наше найбільше зцілення. Для вас Овен – це дванадцятий дім, і це прекрасно, тому що е, тут якусь, е, знаєте, якийсь ваш страх або якісь ваші переживання Хірон зможе нарешті зцілити. Він до цього у нас ішов в ретроградному русі і, е, можливо, так давав вам якісь незрозумілості, як працювати з якимись проблемами вашими. Але тут нарешті прийде зцілення, і при тому всьому, щоб зцілити себе, потрібно буде робити якісь конкретні дії. Так як Овен у нас це знак дій, це знак, який не стоїть на місці, то вам тут, скоріш за все, да, от щось активне треба буде робити, скоріш за все, от може навіть спортом займатися. Да, якщо у вас є якийсь стрес в житті або якісь питання, постарайтеся, да, от саме через якийсь такий виплеск адреналін, виплеск ваших емоцій себе зцілювати. Далі, третього січня у нас буде повний місяць у знаці зодіаку Рак. На повний місяць у нас буде, звичайно, ще одне окреме відео, але зараз я вам скажу, да, що повний місяць він у нас, по-перше, закінчує Багато процесів, так? Особливо тих, що починалися у нас на новолуння в раці півроку назад. І рак – це у нас такий дуже стабільний, комфортний знак. От, для вас рак – це е, виходить третій дім гороскопу. Це ваші спілкування, да, з, можливо, з колективом, з вашими родичами. От тут буде якесь завершення ситуації або е, якісь таємниці можуть навіть е, відкритися. Да? Ви можете там щось е, на рахунок ваших родичів зрозуміти, чи будуть у вас якісь новини е, на рахунок там ваших сусідів навіть. Можете теж кудись із своїми родичами в цей період поїхати разом, да? Бути, бути разом в цей період. Е, так, далі, чотирнадцятого січня у нас такий класний стається аспект Парс Фортуни, який дуже швидко рухається, він у нас вистраюється е, так, між Сатурном і Нептуном, які в рибках зараз знаходяться, да, і Нептун там буквально от останні е, щитані дні у нас в рибах. Парс Фортуни – це ситуація, да, наша кармічна ситуація, яка може дуже сильно змінити наше життя. І так як це в знаці зодіаку риби, тут потрібно включати свою інтуїцію. Для вас рибки – це ваш одинадцятий дім гороскопу, тобто ж це якісь ваші надзвичайно великі бажання, або це ще можуть бути великі скупчення людей, так, коли вам потрібно буде, можливо, виступати, і вам, дорогі тільці, так як риби – це у нас мовчазний знак, вам завжди може бути якось ніяково на великій публіці. От, і тут якась така ситуація може скластися, навіть з вашими друзями, так, це одинадцятий дім, це ще дім друзів, може скластися, де вам потрібно буде чітко діяти от щось прям по інтуїції своїй, так, просуватися вперед. І в цей момент ви зможете і пропрацювати тут знову ж таки якийсь свій страх, і е, також виграти, так, як в лотерею, виграти якусь ситуацію. Ви зможете дуже сильно змінити своє життя. Далі, вісімнадцятого січня у нас Венера переходить у Водолій. Так? Водолій – це, знову ж таки, ваш десятий дім гороскопу. Да? Десятий дім гороскопу. І Венера, вона приносить гроші, вона приносить задоволення. Це у нас жіноча планета, це у нас планета відносин. Так, у вас тут можуть, статус ваш може змінюватися, Саме через якісь розмови, через якісь новини ви можете оголосити, так, для всіх про свій статус. І дуже важливо тут піклуватися про себе. Так? Венера, вона коли заходить у наш статус, тут важливо, щоб інші люди бачили, так, що ви про себе піклуєтеся. І ви можете тут навіть показувати, так, якісь свої досягнення, якісь там гарно вдягатися в якісь брендові речі можете в цей період. І в цей же день у нас вісімнадцятого січня буде новолуння у Козерозі. І це, знову ж таки, дев'ятий ваш дім, куди Меркурій у нас до цього заходив. Так, і Меркурій там проробив свою роботу, допоміг вам домовитися, навчитися чомусь. І зараз на новолуння у вас стається новий початок. Ви можете там відкривати для себе якісь знання по Козерогу. Так, це завжди на довгий період часу. Ви можете школу свою відкривати або якісь навчання там проходити. От прям ви будете довго цим займатися, потім по життю. двадцятого січня Сонце у нас переходить у Водолій. Да? Там у нас Венера вже стоїть, туди ще й Сонце до нас підключається. Сонце – це там, де нас видно. І от вас тут почне бути дуже багато на вашій роботі, там, де ви досягаєте свої об'єктиви, там, де ви досягаєте свої якісь цілі. Тут відносини з батьком у вас можуть відкриватися, підніматися, так, ви можете дуже багато часу з ним проводити. І в цей же день у нас ще й Меркурій туди переходить у Водолій. Так? Меркурій виконав всю свою роботу по дев'ятому дому, і зараз він у, саме у спілкуванні, в пересуванні, так, в якійсь, якась техніка у вас може нова з'являтися, наприклад, там на роботі, чи якийсь план новий ви будете прописувати, ви будете виконувати саме по Меркурію у десятому домі. Да, і там уже, виходить, у нас три планети стає. двадцять четвертого січня Марс заходить у Водолій. Да? І е, у нас, виходить, Венера, Сонце, Меркурій, Марс і Плутон у нас стоїть у другому градусі знаку зодіаку Водолій. Да? Плутон наступні двадцять років він буде дуже сильно вас трансформувати, змінювати ваш статус у суспільстві. І ви можете дуже сильно піднятися, тому що Плутон – це надзвичайно великі гроші. Так, Марс, він дає уже якісь конкретні дії, він дає рух і так, дає таку якісь амбіції, динаміку у вас з'являється, дуже багато якихось справ, які потрібно буде вирішувати. двадцять шостого січня у нас поєднується Сатурн із Нептуном, і Нептун готується перейти в Овен уже на наступні дванадцять-тринадцять років. Він уже в Рибки не повернеться, і Нептун тут починає новий цикл. Оце поєднання Сатурна і Нептуна, воно було на кінці червня. От згадуйте, які ситуації у вас були в кінці червня, да, зараз вони можуть знову повторитися і знову е, ви будете ними зайняті.
От, а Нептун в Овен, коли переходить, він, Нептун – це у нас планета натхнення, це планета інтуїції, і Овен – це дії. Так, ми починаємо діяти, починаємо змінювати якісь ідеали свої, починаємо більше там, енергії своєї вкладати в езотерику, у пізнання себе, в духовний ріст і розвиток. Овен для вас це дванадцятий дім, і тут прекрасно Нептун обожнює, він покровительствує рибами, риби – це дванадцятий знак гороскопу, і він переходить у вас у дванадцятий ваш дім. Так, і він буде давати вам можливість просвітлятися е- і слухати більше себе. Тут у вас буде от шосте відчуття ваше дуже сильно відкриватися. Так? От такий у нас січень місяць. Ну і е, зараз ми підемо по картах. Так? Обов'язково дивіться е, свій прогноз на сонячний, місячний і знак асценденту, тому що це три основні знаки, які вас символізують. Дивіться карти, які повторюються у всіх цих трьох знаках. Інколи наше сонце менше програється, інколи більше асцендент, інколи більше місяць. Так, і е, обов'язково також подивіться прогноз на двадцять шостий рік. Для особистих консультацій звертайтеся в директ мого інстаграму або на мою пошту. Я завжди посилання залишаю в описі до кожного мого відео. І, звичайно, підписуйтеся на канал, всі, хто вперше мене бачить, або всі, хто дивляться без підписки, на не підписані. Обов'язково саме зараз зупиніться, підпишіться і поставте дзвіночок для того, щоб нові відео ви одразу бачили, вам приходила звістка про них. І також пишіть ваші коментарі, бажано от від семи слів, тому що YouTube дуже любить, коли ви пишете коментарі, коли ви ділитеся своїми думками, та, коли ви ділитеся цим відео зі своїми друзями. Я вам за це все буду дуже вдячна. І також підписуйтеся ще на мій інстаграм. Так, ну поїхали. Перша колода для тільців на січень дві тисячі двадцять шостого. Так. Королева жезлів. У вас буде дуже активний місяць. Подивіться, королева жезлів – це у нас овен, стрілець або лев. Це може бути нова колега, це може бути там ваша дівчина, ваша дружина, сестра, мама, хтось, хто буде активно разом з вами працювати. Так, і буде вас підштовхувати йти далі вперед. Також це можете бути ви, коли ви берете відповідальність за будь-які події у ваші руки. Так? Ви тут навіть на когось очікуєте, тут може до вас хтось приїхати, так? Ви тут прям така нарядна, ця, ця жінка. І ви можете бути в очікуванні якогось свята, наприклад, так? Або в очікуванні гостей в цей період у січні місяці. І ще.
Ой, карта зірка. Ви в центрі уваги, у вас здійснюються ваші мрії. Зірка, тут основне мати конкретну ціль. Ви можете прям сідати, прописувати собі цілі на дві тисячі двадцять шостий рік у січні місяці. І е, менше, да, от якихось ілюзій, більше конкретики потрібно. Треба, е, по-перше, не боятися виходити, да, на сцену, бути зіркою, бути центром уваги. Е, для когось ви можете бути так, путіводною зіркою, за ким ви будете так, якісь об'єктиви приносити у суспільство, і за вами люди будуть іти. І це також зустріч з якимись зірками, коли ви на якийсь концерт можете відправитися. І це здійснення мрій. Да? Отут ви, ви здійснюєте через свої якісь дії конкретні, або ця жінка, вона буде здійснювати якусь вашу мрію. Так, і ще. Так, це наш пажик пентаклів, навчання, да, у вас виходить тут на перший план, е, якесь перерахування, да, своїх ресурсів. Подивіться, що тут дівчина робить. Да, ви е, можете планувати свій бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Е, це у нас також часто може бути якась додаткова робота, якась нова робота, де ви починаєте вчитися, де ви починаєте себе проявляти. Нічого тут не потрібно боятися. Більше уваги цьому приділяти. Це може бути навіть відкриття якогось бізнесу, да, якщо у вас була така мрія, якщо у вас була така ідея, там школу свою відкрити чи якийсь магазин свій відкрити, то ви це зможете зробити. І тут навіть потрібно, да, от буде звертатися, може, до бухгалтера, до когось, хто буде рахувати вам ваші фінанси. Е, також пажик пентаклів – це діти. І тут ваші діти, наприклад, можуть піти на роботу е, і будуть приносити вам гроші, або ви будете тратити гроші на дітей. Так, наступна колода. Тільці на січень двадцять шостого. Так. П'ятірка кубків. Ви занадто зациклені на тому, що ви втрачаєте. Може тут статися якась така ситуація, знаєте, не зовсім для вас приємна. П'ятірка кубків – це коли ви, по-перше, так в якусь депресію заходите, але якщо ви будете мислити позитивно, да, і пропрацьовувати швидко оцей свій якийсь там розчарування, якийсь депресивний стан, то у вас, в принципі, тут на столі стоять ще два повних кубка, з яких ви можете пити, і так, в них дуже є багато енергії і потенціалу. Але якщо ви будете звертати увагу тільки на те, що ви втрачаєте, так, якщо ви, наприклад, там тільки відкрилися, ну, логічно, що ви будете, якби у вас буде більше розходів, якби, ніж доходів на початку, тут потрібно бути так, ну, якби включати свою логіку. І п'ятірки – це кризові карти, які допомагають нам пропрацьовувати саме наш внутрішній стан, в даному випадку це кубки, да, і пропрацьовувати якісь образи на когось навіть.
Так, сама нам карта перевернулася. Це у нас Єрофант, да, Верховний Жрець. Це е, може бути якийсь наставник, вчитель у вас. Е, це ваша, до речі, карта, да, це карта традицій. І тут потрібно йти по плану. Да, це не місяць для ризиків. Ви можете у когось навчатися, можете брати там якісь консультації в якихось наставників, у якихось мудрих старших людей, які можуть вам допомогти, так, і можуть вас е, там підтримати. Це можете бути навіть ви. Ви можете когось вчити, передавати свої знання. Це в нас часто державні структури, якісь документи, які оформляються по державних структурах. І ви прям серйозно можете щось підписувати, робити, змінювати, хоча тут от вам не дуже подобається, можливо, правила або закони, по яким ви змушені будете е, так оформляти щось. І ще. Дев'ятка мечей, да, тут у вас є якесь переживання від того, що, подивіться, по-перше, висипайтеся обов'язково, тут сон має для вас бути дуже важливим, да, там пийте мелатонін або там лягайте вчасно спати, не перепрацьовуйте, достатньо відпочивайте. І дев'ятка мечей – це переживання перед тим, що ви не знаєте, як воно буде вирішуватися, як все буде змінюватися. Ну, тут від вас нічого не залежить, тому от цю дев'ятку мечей, в принципі, і нема сенсу боятися, нема сенсу проживати. Треба всього лише, да, от фокусуватися на е, позитивне мислення, тому що у вас тут от єрофант, і з двох сторон у вас страхи, які ви самі собі придумовуєте просто. Вісім мечей. Насправді у вас вузлів немає, да, вас ніхто тут не тримає, ви можете встати і піти. Але інколи нам дуже зручно чогось боятися, нам дуже зручно е, так, тілу нашому, яке привикло там до якихось перепон, придумовувати собі, що якщо все дуже хорошо, то все щось має бути плохо. Да, от, так що тут з цим працюйте, працюйте з своїми думками, да, тут саме з мисленням, тому що у вас дуже багато якихось думок, які вас зсередини з'їдають, і це ну va bene. Так, далі. Тільці, січень двадцять шостого. Четвірка жезлів. Святкування. Може, якесь святкування ви підготовлюєте і ви переживаєте, щоб все пройшло добре, щоб все пройшло прекрасно. От це у нас вже сімейна карта, стабільна карта, близькі ваші будуть поруч, у когось може там день народження бути, і ви будете присутні у цей час. Це також у нас якісь документи на квартиру у вас можуть бути. І, в принципі, тут рішення дуже задовільне, вам, вам результат сподобається, треба розслабитися і трошки посвяткувати.
Ой, паж жезлів. Подивіться, які цікавинки у вас з'являються. Вам треба більше якогось запалу, більше якогось ентузіазму у тих справах, які ви робите. Спортом можете також зайнятися. Подивіться, тут вогонь, так, і якийсь такий новий початок. Якісь документи можуть теж приходити, ви їх можете чекати. Чи до вас якісь родичі молодші за вас приїдуть в гості, і ви з ними будете проводити досить такий цікавий, активний відпочинок. Так, і шестірка пентаклів. Да? Шестірка пентаклів – це у нас про баланс, баланс у харчуванні, баланс у фінансах. Отут постарайтеся, да, бути вдячними завжди, допомагати людям, розуміти причинно-наслідкові зв'язки, розуміти, що скільки коштує, з вдячністю, з любов'ю віддавати гроші. Тут потрібно приймати також з вдячністю. Тут кожен отримає те, що він заслуговує. І отут уже дивіться, да, це у нас часто така карта зарплати, да, на то, що заробили, ото ви і отримали. Якщо хочете більше, потрібно, значить, щось більше робити і думати, так, про якусь більш глобалізацію. Але тут от емоції свої так, тримайте у, у балансі. І да, якщо будуть якісь святкування, то дуже добре прораховуйте бюджет на ці святкування. І оракул для тільців на січень двадцять шостого. Спячка і регенерація. Відпочивати, пам'ятайте, ви дуже можете бути виснажені в цей період. Вам потрібно відпочити. В січні, дорогі тільці, ви відпочиваєте. Так, і е, дуже багато тут ви чогось уже зробили, вам треба і ментально відпочити, і фізично відпочити. Це дуже важливо. Кристали можете використовувати, до речі, спати з кристалами. Там ви можете кришталь, наприклад, брати, да, він дуже добре очищає. І ем, там аметист, кварц можете брати з собою до сну, так, і ви будете очищатися, кристали вам будуть віддавати свою енергію, будуть вам допомагати. Такий для вас вийшов розклад на січень дві тисячі двадцять шостого. І ще раз вітаю вас з Новим роком. І ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!